А ви теж думаєте, що мак і малина – це як шкарпетки з босоніжками? Це лише поки ви не скуштували цього пляцка. Тут усе серйозно. Маку більше, ніж у бабці на Різдво, з найсолодших спогадів дитинства. Коржі м'якесенькі, наче хмаринка, а крем такий ніжний, що ледь не просить: не їж мене, я ще такий молодий. Тому, якщо ви хочете справити враження на цьоцю Ганю, кум Василя і власного кота, не перемикайтесь. Бо це не пляцок, це справжня любов. Для меганіжних коржів у чашу викладіть 4 жовтки і одне яйце. У мене яйця середнього розміру. Докладіть 1 грам солі, 10 грамів ванільного цукру, 50 грамів звичайного цукру, 100 грамів сметани. У мене сметана жирністю 20%. Влийте 100 грамів розтопленого і охолодженого до кімнатної температури вершкового масла. А далі у роботу вступають мої улюблені осмотолерантні дріжджі Духмяна хата. Вони однією лівою впораються з таким максимально здобним дріжджовим тістом, і результат вас гарантовано порадує. Отже, нам потрібно взяти третину стандартної пачки дріжджів, це приблизно 30-33 грами. Розкришіть їх у чашу до інших інгредієнтів. А далі нехай трішечки попрацює техніка. Перемішуйте на найнижчих обертах міксера приблизно 1 хвилину до повної однорідності. Звичайно, ви можете перемішати усе і вінчиком. 450 грамів борошна просійте у миску достатнього об'єму. І далі нам потрібно буде шматок дуже холодного, навіть злегка підмороженого вершкового масла вагою 100 грамів. Обкачайте масло у борошні і почніть натирати на терці з крупними вічками, періодично опускаючи шматок масла у борошно. У нас повинна утворитися ось така масляна стружка, яку потрібно швиденько розтерти з борошном до достатньо крупної борошняно-масляної крихти. Отже, пересипте борошняну суміш до яєчної, а у міксері поміняйте насадки з вінчиків на гаки. Замішуйте на найнижчій швидкості міксера буквально 1-2 хвилини лише до повного об'єднання інгредієнтів. Це тісто не потрібно довго вимішувати. Як бачите, тісто ніжне і не забите. Вирівняйте поверхню тіста, накрийте посуд плівкою і помістіть у холодильник приблизно на 1,5 години для підйому. А ось і наше тісто готове. Розділіть його на дві приблизно рівні частини. Випікати корж ми будемо у формі розміром 36 на 28 см.
Застеліть дно форми якісним пергаментом, висота бортиків форми приблизно 4-5 см. Рівномірно розкладіть одну частину тіста по усій площі дна форми, а потім, натискаючи зверху пальцями чи долонею, сформуйте тонкий пласт. По краях сформуйте із тіста невеликі бортики. Для макової начинки у чашу для збивання викладіть 4 яєчні білки. Відправляємо білки збиватись. Збивайте на низьких обертах міксера до утворення так званої пивної піни. Не припиняючи збивання, порціями по столовій ложці досипте 130 грамів цукру. Підвищіть швидкість міксера і збивайте ще приблизно 5 хвилин до моменту, поки піна стане стійкою та пишною, а весь цукор розчиниться. Докладіть у піну натерту на дрібній терці цедру одного лимона, а також 200 грамів маку. Це сухий мелений мак. Такий мак можна готовим придбати у крамницях чи самому порціями подрібнити у кавовому млинку сухий цілий мак. Отже, лопаткою круговими рухами знизу вверх вмішайте мак у білкову піну. Не робіть це міксером, щоб не порушити повітряність маси. Рівномірно викладіть макову масу на сформоване тісто. Лопаткою розрівняйте по усій площі. Старайтесь зробити так, щоб товщина макової маси усюди була більш-менш однаковою. Другу частину тіста вигідно розділити на три частини і працювати уже з ними окремо. Отже, одну частину тіста розкачайте на присипаній борошном дошці у тоненький пласт. Довжина пласта повинна бути 28 см, а ширина приблизно 13-14 см. Викладіть цей пласт із самого краю і долоною притисніть на нього по усій площі, щоб витиснути повітря, яке там могло залишитися. Аналогічно розкачайте другий шматок тіста і викладіть біля першого, злегка заступаючи одним краєм тіста на другий. І далі прилаштуйте останній третій шматок тіста. Густо поколіть верхній пласт тіста дерев'яною шпажкою, щоб корж при випіканні не здувався і гарно тримав форму. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 30 хвилин до готовності. Верх готового коржа матиме впевнений золотавий колір. А сам корж при цьому буде м'яким та ніжним. Повністю охолодіть корж у формі, можна навіть залишити на ніч для стабілізації, а потім розріжте на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см.
Ось яка макова смакота у нас вийде. Для малинового крему у каструльку помістіть 300 грамів малинового пюре. Це свіжа чи заморожена малина, подрібнена блендером і протерта через сито, щоб відділити кісточки. Докладіть до неї 15 мл лимонного соку для кращого збереження кольору, 100 грамів цукру, 30 грамів кукурудзяного крохмалю, 150 мл згущеного молока. Перемішайте вінчиком до однорідності і помістіть на плиту. Нагрівайте на невеликому вогні, постійно помішуючи, аж поки маса не почне закипати. Після першого бульк проваріть ще 10-15 секунд і знімайте з вогню. Перелийте масу в інший посуд, накрийте харчовою плівкою в контакт і нехай воно охолодиться до кімнатної температури. 10 грамів швидкорозчинного желатину всипте до 50 мл води кімнатної температури. Перемішайте і залишіть на 10-15 хвилин. За цей час желатин набрякне. Розтопіть його на водяній бані чи короткими імпульсами у мікрохвильовій печі. У чашу налийте 150 мл холодних вершків для збивання жирністю не нижче 33%. У мене вершки жирністю 36%. Збивайте на низьких обертах міксера 1-2 хвилини до утворення на поверхні рельєфу. Не припиняючи збивання, на найнижчих обертах міксера порціями поступово додайте вистиглу заварену малинову масу. У нас вийде ось така ніжна вершково-малинова маса. Влийте охолоджений желатин і коротко перемішайте лише до об'єднання. Також можна желатин вмішати лопаткою, не використовуючи міксер. Формувати пляцок ми будемо у роз'ємній формі з бортиками. Викладіть один корж у форму на підложку верхньою стороною вверх. Зверху вилийте крем, який почав злегка загусати, і розрівняйте його. На крем викладіть другий корж верхньою стороною до крему і злегка притисніть його долонею. Дуже смачно вийде, якщо верх цього пляцка ви змастите шоколадною глазур'ю. Для неї у ковшик викладіть 65 грамів вершкового масла, 40 грамів сметани жирністю 20%, 20 грамів темного какао, 35 грамів цукру і 10 грамів ванільного цукру. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть масу майже до кипіння, але не кип'ятіть. Гарячу глазур відразу викладіть на верхній корж і рівномірно розмастіть по усій площі. Накрийте форму харчовою плівкою і помістіть у холодильник на 5-6 годин для стабілізації. А ось і наш красень. Я ще додатково посипала глазур крихтою із кольорового вафельного коржа. Вага нашого красеня 2 кг і 100 грамів, висота 5,5 см.
Ну що, цікаво глянути, наскільки легко він нарізається і який візерунок виходить на зрізі. Ну що сказати, це дуже красиво і дуже смачно. Коржі м'якесенькі та ніжні, ароматної макової начинки багато, крем красивий із літньою ягідною кислинкою. Пляцок дуже легко нарізається на величезну кількість акуратних шматочків для подачі. Шматочки чудово тримають форму, не кришаться і не розвалюються при нарізанні. Це дуже, дуже смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.